Вітаю, друзі! Я дуже сподіваюся, я знайшла таке прекрасне місце у себе вдома, але ось ця драцена, <laughs> вона щось робить таке, але я її передвинути я її не можу, через те, що вона дуже важка, в неї дуже великий горщик, тому дуже сподіваюся, що вона нам не заважатиме. І все ж таки вона заважала, тому прийшлося її трішки нейтралізувати. Мене звуть Марина, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я сподіваюся, що ви всі в безпеці. А сьогоднішнє відео я хотіла б, щось мені так прийшло в голову нещодавно. Напевно, це все через те, що новий рік наближається і хочеться поговорити про щось таке, про якісь плани. Вже хочеться... Ой, зараз я... Так краще. І взагалі поговорити про щось таке, про що не приходило до <laughs> моєї голови говорити протягом року. У сьогоднішньому відео мені хотілося б дуже поговорити про книги і розповісти вам про книги, які я з задоволенням би перечитала. З якої причини? В мене їх дві. Перша причина – книги, які мені дуже сподобалися, і мені просто хочеться їх перечитати, щоб якось оновити в голові, чи зануритися знов-таки в атмосферу, яка мені дуже сподобалася, чи, не знаю, якось знов-таки зустрітися з героями і віддатися усьому, що там відбувалося. А друга причина – це книги, які мені зовсім не сподобалися, але мені б хотілося надати їм другий шанс просто через те, що, ну, можливо, я їх просто не зрозуміла, чи вони мені потрапили на очі не на часі. І розпочати я хотіла б цю добірку книгою, яка дуже багато років, я навіть не пам'ятаю, скільки років тому, <clears throat> захопила моє серце. І взагалі на якийсь період стала моєю най-най-найулюбленішою книгою, книгою, яка вплинула на моє життя і все таке інше. Це Шантарам Грегорі Девіда Робертса. І Що я можу сказати? Що перечитала я книгу не так давно, декілька років тому, може 3-4 роки тому. І так, вона мені знов-таки сподобалася, дуже сподобалася. Я навіть не сподівалася на це, що вона мені прийде до вподоби саме так, як то було, коли вона ще тільки вийшла. І знаєте, то був такий бум дуже, я не знаю, чи пам'ятаєте ви <laughs> такий бум на цю книгу, коли вона тільки-тільки вийшла, і всі її придбали, і всі її читали, і то був такий час, що просто, я не знаю, напевно, не було людини, яка не прочитала тоді цей роман і не вподобала б його. Прочитавши книгу вдруге, вона, як то сказати, вона мене захопила. Але сказати, щоб як уперше, ні. Якось я на неї вже дивилася іншим поглядом, але тим не менш вона мене вразила. Не приголомшила, але вразила. І ось саме через це я впевнена, що, можливо, не зараз, але згодом, трішки згодом, я б хотіла її перечитати знов і вже остаточно зрозуміти всі свої відчуття від цього роману і, можливо, зрозуміти втретє, чому вона так вразила мене і мільйони читачів. Наступна книга, яку я дуже хочу перечитати, можливо, навіть найближчим часом, наступного року, так точно, не цього вже, це «Таємнича історія Біллі Міллігана» Деніела Кіза. І що я можу сказати? Це біографічний роман. Деніел Кіз захопився історією цього хлопця Біллі Міллігана 26 років, 26 років йому було, напевно. І через що саме? Через те, що взагалі Біллі Мілліган – це в нас не герой, це в нас антигерой, тому що це реальний, реальний хлопець, американець, якого було ув'язнено за зґвалтування трьох жінок. Але, перебуваючи у в'язниці, з'ясувалося, що він хворий на множинний розлад особистості. Причому в ньому уживалося 24 альтер-его, і це взагалі там рекорд був якийсь, чи, можливо, він так і є, рекорд на саме кількість цих альтер-его в голові людини. І Деніел Кіз, він захопився цією історією, йому дуже захотілося якось зануритися в неї, і він приступив до написання роману, біографічного роману, через спілкування з самим Біллі Мілліганом, через спілкування з його лікарями, з його взагалі оточуючими. Але найцікавішим є те, що до сих пір його діагноз неможливо ані заперечити, ані ствердити, тому що довести наявність усіх цих альтер-его, цих особистостей просто неможливо. І зараз навіть є такі плітки, що Деніел Кіз просто підіграв хлопцеві, і вони разом зробили цей роман, скажімо так. Чому? Тому що, ну, це, по-перше, це цікаво, по-друге, взагалі множинний розлад особистості він існує, але там 2-3 особистості максимально, що було доведено. Біллі Мілліган, наприклад, також його особистості було доведено, тому що в книзі дуже багато прикладів, дуже багато якихось там експериментів і взагалі обстежувань, які йому проводили. Але тим не менш довести, що хлопець був хворий, а не грав таку роль просто для того, щоб уникнути покарання за ці 3 гвалтування, просто неможливо. Тим не менш, як би то не було, роман написано дуже, дуже цікаво, читається дуже легко. Мені дуже сподобалося, як були передані ось саме ті персонажі, які жили в голові Біллі Міллігана. І пречудова книга, тому, звісно ж, дещо забулося, дещо якось так стерлося з пам'яті, саме через це дуже хочеться її перечитати. Наступна книга – це «Воно» Стівена Кінга. І, напевно, тут навіть немає мені чого і сказати, чому я хочу саме назвати якісь причини, через які я хочу дуже перечитати цю книгу, тому що, по-перше, вона одна з найулюбленіших моїх книг автора. По-друге, коли я її читала, я читала її дуже швидко. Я чомусь в той період намагалася, знаєте, так, якісь перегони сама з собою проводити і читати якомога більше книг і в <clears throat> найкоротші терміни. І мені потрібно було, не знаю, комусь чи собі довести, що я можу все, я можу таку цеглину прочитати там за 3-4 дні. І я її читала, і мені здається, що Я якось її не доприділила уваги цьому роману, тому що взагалі він прекрасний. Він прекрасний через ось ці описи, через психологічні портрети, через взагалі це психологічний роман. Для мене це не роман жахів в принципі, це психологічний роман, в якому дуже багато уваги приділено саме травмам дитинства, дитинству, відносинам між дорослими та дітьми, між дітьми, між дорослими, взагалі ставлення дорослих до життя через якісь помилки їхніх батьків чи інших людей, які вплинули на них саме в дитинстві. І мені дуже хочеться знов-таки зануритися в цю атмосферу, і мені хочеться знов пережити з усіма героями їхні травми, їхні страхи, подивитися на їхнє життя та спостерігати за їхнім життям у дитинстві та вже в дорослому віці, провести якусь паралель і взагалі ось просто перечитати і пережити все, що там написано. Воно я перечитаю 100%, але мені взагалі здається, що це відео зараз буде якимись планами на 2024 рік, книжковими планами, тому що мені хочеться їх прочитати якомога швидше. Наступна книга — це також, я не буду дуже довго говорити чому, тому що я вже неодноразово говорила про те, що це одна з моїх най-най-найулюбленіших книг, в принципі. І це «Колекціонер Фаулза». І мені просто хочеться знов-таки перечитати її для того, щоб пережити все те, що пережили наші головні герої. Ну, напевно, навіть не головні, а всього їх було там двоє цих героїв. Мені здається, що я знаю сюжет взагалі на пам'ять. І саме через це я перечитати її хочу на мові оригіналу, англійською мовою, тому що сюжет я знаю, але мені хочеться подивитися з погляду автора, як саме автор писав і як саме, знаєте, переживав він ось все, що він там нам розповідав. Тому що все ж таки перекладач додає частину себе у будь-який переклад. Тому мені здається, що було б дуже цікаво, коли ти вже знаєш, що там і як, перечитати все ж таки для якоїсь такої дуже насиченої атмосфери перечитати саме мовою оригіналу. Так, далі в мене дві книги одного автора, це Вілкіколлінз і його «Жінка в білому» та «Місячний камінь». Це два класичних детективних романи, які я дуже люблю, які я читала. «Місячний камінь» взагалі, напевно, в дитинстві я його читала. «Жінку в білому» не так давно, декілька років тому. Але я дуже люблю ці романи, але якось так в мене все стерлося <laughs> з пам'яті. Сам сюжет і якісь деталі, подробиці. І саме через це мені дуже-дуже хочеться перечитати, щоб ще раз зануритися ось в таку класичну Англію і насолодитися там цією детективною лінією, тому що в обох романах вона прекрасна, пречудова. І таке, знаєте, дуже хочеться неспішне читання, класичне, написане класичною мовою, але тим не менш з детективною лінією, причому такою дуже цікавою в обох романах. І ще один роман, який я дуже-дуже сильно люблю і який я читала дуже давно, напевно, також десь в підлітковому віці, це «Американська трагедія» Теодора Драйзера. І це роман, в якому є герой, також антигерой, який, напевно, є найогиднішим героєм для мене взагалі у книжковому світі. Я ненавиджу головного героя. Клайд Гріфітс для мене це якесь, я не знаю, це <laughs> якесь настільки жахливе створіння, що... І знаєте, що найгірше в цьому, що саме через нього, через його такий негативний, такий дуже огидний характер, я обожнюю цей роман. Взагалі, то не є дивно, тому що антигерої мають таку здібність заволодіти читачем та його увагою, і саме через це, напевно, я обожнюю цей роман. Але також в мене там щось з голови витерлося все, і мені дуже хочеться перечитати його для того, щоб ще раз спостерігати за такими огидними вчинками цього молодого чоловіка. І зараз переходимо до книг, які мені не сподобалися. І перша з таких дуже серйозних романів, які подобаються Майже всім, напевно. Це «Непрості» Тараса Прохасько. Я також його читала дуже давно, але мені він дуже не сподобався. І причому настільки не сподобався, що я взагалі не розуміла якогось такого дивовижного обожнювання цієї книги. По-перше, ні, написана вона добре, нічого не можу сказати. Мова автора, вона якась така не схожа ні на чию іншу. Але ось що там відбувалося, було навіть, ну, якось мені було огидно, напевно, її читати. Тому що взагалі я дуже люблю магічний реалізм. І сказати, що мене можна налякати якимись там інцестами чи чимось подібним, ні, неможливо. Але коли береш до рук магічний реалізм, ти розумієш, що там буде відбуватися просто все, що тільки можливо і неможливо, і взагалі все, що тільки можна допустити <laughs> у якомусь там шаленому світі чи ні. Але «Непростих» мені було дуже неприємно читати, і саме через це я і хочу її перечитати. Тому що книга то написана добре, ну прям добре, дуже. У Прохасько дуже специфічна мова і дуже все, як я люблю, знаєте, там все дуже повільно, дуже багато якихось філософських таких розмірковувань і все таке інше. Але ось на той момент вона мені якось зовсім не пішла, тому я хочу її перечитати, можливо, найближчим часом, і все ж таки переконати себе, <laughs> і взагалі зрозуміти, чи сподобалася вона мені. Можливо, зараз я якось так по-іншому на неї подивлюся. Наступна книга – це «Нудота» Жана Поля Сартра. І це... Взагалі зараз я дивлюся і розумію, що всі книги, які ось увійшли в книги, які мені не сподобалися, це все якась така дуже депресивна література, і вона мені реально не сподобалася саме таким негативним ставленням до світу та до життя, і саме через це, напевно, я не знаю, можливо, мені на той час не вистачало якоїсь мудрості і своєї життєрадісності, не знаю, можливо, якогось такого світобачення. Зараз на мене так не впливає література, наприклад, що на мій психологічний стан, але декілька років тому я дуже була під впливом романів. І ось саме «Нудота» Сартра, вона на мене дуже сильно вплинула, тому що взагалі ця книга – це щоденник головного героя, він там описує своє життя, свою щоденність, буденність. І також з сюжету я мало що пам'ятаю, але це і не важливо. Важливо саме через що мені її тоді не хотілося читати, через те, що єдине бажання, яке в мене було стосовно цієї книги, це просто викинути її кудись якомога далі і взагалі не торкатися її, тому що мені здавалося, що <laughs> вона просто мене якось всмокче в себе, і я житиму, як жив те життя головний герой. Тому що все там настільки погано і взагалі навіть ніякої надії нема на те, що взагалі щастя існує і життя прекрасне. Мені було погано після прочитаного, і що я сказала, що я більше Сартра взагалі читати не буду. Так воно і трапилося. Сартра я не читала з того моменту, але тим не менш зараз чомусь мені дуже хочеться перечитати. Вона почала потрапляти мені на очі дуже часто, то в якомусь фільмі про неї скажуть, то десь якась рецензія вспливе, то не знаю. Причому дуже, дуже гарні рецензії на цю книгу, і саме через це мені її схотілося перечитати. Наступна книга – це Робертсон Девіс і його Murder and Walking Spirits. Цієї книги нема українською мовою. Взагалі-то ця книга, вона непогана. Непогана чим? Непогана вона тим, як написав її Девіс. Але все, що там відбувалося, мені здавалося, що я, знаєте, проковтнула якусь пігулку і потрапила до якогось дуже дивного світу. Про що книга, в принципі, нашого головного героя вбивають, і його дух розповідає про його вже вмерлих родичів і про його там родину і все таке інше. Чи було там щось цікавіше, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що було дуже нудно, дуже скучно, і взагалі я просто не розуміла, що там коїться і на що воно там таке коїться. Можливо, моєю такою помилкою було те, що я її читала не тією мовою, якою потрібно було. Наступна книга – це Ту-ду-ду-ду Харукі Муракамі і його «Норвезький ліс». І це те саме невдале знайомство з автором. Взагалі, не з тієї книги я розпочала знайомство з Харукі Муракамі, і на декілька років я відтягувала, відштовхувала від себе продовження нашого зближення з Харукі Муракамі.
Через те, що мені дуже не сподобався «Норвезький ліс». Це просто було дуже погано, я взагалі не розуміла, що це таке і чому всі так люблять Харукі Муракамі. Тому що починати читати Харукі Муракамі з «Норвезького лісу» це є неприпустимою помилкою. Я дуже хочу вас від неї застерегти, тому що це дуже <laughs> погана, погана ідея. Це та сама історія, як і про Нудоту. Мені було дуже неприємно читати цю книгу. Чим саме неприємно? Тим, що тут нема ніякого просвіту взагалі. Тут все дуже погано, тут все дуже депресивно, тут все дуже негативно і все, як я не люблю. Муракамі взагалі такий автор, який дуже любить порефлексувати, пофілософствувати через своїх героїв на будь-які теми. Але тут була рефлексія якоюсь такою депресивністю, що, знаєте, ось, я не знаю, там натяку на якийсь взагалі на те, що щось може бути добре, взагалі нема. І головні герої там настільки дратуючі, що хотілося просто кожного з них просто вдарити чимось важким і сказати: прокинься, прокинься, і досить вже, досить себе так поводити. Так, але тим не менш, зараз, коли я прочитала декілька книг Муракамі, мені хочеться перечитати «Норвезький ліс» через те, що, можливо, я подивлюся, знаєте, не очами читача, який не любить депресивний стан героїв, але як читача Муракамі, коли вже розумієш, чому пише, ну, чому саме так пише автор, тому що в нього саме такий стиль оповідання, і, можливо, просто я на той момент була не готова, ну, до нього такого, і мені не хотілося читати чи сприймати саме таку літературу. Зараз би я, напевно, на це все подивилася якимось іншим оком, тому що іншим поглядом, <clears throat> тому що вже якось підготовлена до Муракамі і його такого стилю. І зараз в мене полетять капці, тому що наступна книга, остання на сьогодні, це «Маленьке життя Ханьї Янагіхари». І мені вона не сподобалася взагалі. Я просто, коли прочитала цю книгу, я не зрозуміла ось цих захоплених відгуків від цієї книги. Просто не зрозуміла. І зараз з кожним роком я все більше і більше не розумію її, тому що чим захоплюватися? <laughs> Ну, от реально, я просто не розумію. Мені ця книга здалася штучною, якоюсь несправжньою. Всі проблеми героїв, через які вони там так страждають впродовж усієї цієї книги, це було просто, був якийсь треш, тому що, не знаю, взагалі, ну, життя ж воно не таке, життя воно, ну, нехай воно не різнокольорове, чи не у всіх воно різнокольорове, але воно нехай буде чорно-білим, ну, принаймні чорно-сірим. Але маленьке життя – це повністю чорна смуга, одна чорна смуга. І більше нічого. Герої абсолютно всі, вони постійно нудяться. Їхні проблеми, вони навіть в деяких там ситуаціях, вони навіть і не проблеми. Ну, можливо, це я через призму себе так говорю, я не можу там роздивитися через призму головного героя, наприклад, чи там декількох героїв. Але, тим не менш, вона мені якось так ну, не сподобалася своєю штучністю. Тією ситуацією, коли все погано. Все погано і нічого гарного там просто, та там не те, щоб... Ні, там всі просто, я не знаю, самі себе вбивають і загоняють в якусь депресію і в те, що світ такий так настільки поганий. Ні, я згодна, він поганий, там і людей дуже багато поганих і все таке, але ну неможливо так, щоб ось увесь час все було по-чорному. Ну, не вірю я в це. І навіть я сьогодні смугаста, і чорні смужки, вони набагато тонші за білі. І життя воно ж таке саме. Але Янагігара вирішила зробити по-своєму. І вирішила вона зробити так, щоб усім читачам було сумно. І через цей сум, напевно, не знаю, всім воно сподобалося. Ну, не знаю, я не прониклася. І саме через це я хочу її перечитати, так. Я бачила ціну на цю книгу в електронному варіанті, я її не знайшла, за такі кошти її придбати поки що не готова. Але, тим не менш, мені її дуже хочеться перечитати.
Та ще й влог який-небудь зняти такий дуже цікавий, зі своїми емоціями. Чому? Тому що от реально мені просто хочеться зрозуміти, чому вона мені не сподобалася і чому вона сподобалася усім. Якось так. Ось. Так, можливо, мені все ж таки вдасться подивитися на цю історію під іншим кутом. Я дуже сподіваюся на це. Тому так. Тому це все. Дякую, що були зі мною. Пишіть обов'язково у коментарях, чи читали ви щось з цих книг. Можливо, ви мені дасте зрозуміти, чому ви любите книги, які я не люблю. Можливо, якісь книги, які я люблю, ви не любите. Тому пишіть все, що хочете в коментарях. Я буду дуже рада, дуже щаслива. Ставте вподобайку, бережіть себе. Па-па!